Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. До нас гостя поспішає. А хто це? Відгадайте загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Діти, хто це? Вірно, це бджілка. Послухайте віршик Грицька Бойко «Бджілка». Чого це над квітами схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жужу, жужу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу, солодку краплю меду у вулик понесу. Діти, бджілка цілісінький день літає з квітки на квітку і збирає нектар. Потім несе його до вулика. У вулику нектар перетворюється на мед. А мед бджілкам потрібен для харчування взимку, коли немає квіточків. А ще бджілки діляться ним з людьми, тому що він дуже смачний та корисний. Розгляньте картинку і скажіть, де живе бджілка? Вірно, у вулику. Що вона збирає, коли літає з квітки на квітку? Правильно, нектар. Куди несе вона нектар? Так, до вулика. А на що перетворюється нектар? Вірно, на мед. Молодці, діти, ви вже дуже багато знаєте про бджілку. Запам'ятайте, не можна ручками чіпати бджілку, тому що вона може вас ужалити. Дітки, чи можна чіпати ручками бджілку? Вірно, не можна. До побачення та до нових зустрічей!